В етері «Теми дня» до вашої уваги інформаційна картина середи тридцятого квітня. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні, розповідаємо далі у випуску. У ніч на тридцяте квітня окупанти атакували Дніпропетровську область. Унаслідок шахедної атаки по Дніпру загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Найбільше руйнувань зазнав приватний сектор Дніпра. У частинах обласного центру спалахнули пожежі. Рятувальники їх вже приборкали. Одна оселя місцевих мешканців знищена, ще декілька потрощені. Пошкоджене підприємство, також понівечені бюро ритуальних послуг і легковик. Напередодні ввечері агресор тероризував Нікопольський район. Застосував дрони камікадзе по Мирівській та Покровській громадах. Ближче до ранку противник вгатив з ер ес зе ве «Град» по Нікополю та Марганецькій громаді. Зайнявся ресторанний комплекс. Пошкоджені сім приватних будинків, два гаражі та стільки ж автівок. Зачепило і лінію електропередач. Оборонці неба знищили над областю дев'ять Б П Л А. Нагадаємо, що на Дніпропетровщині з двадцять п'ятого квітня оголошено примусову евакуацію в чотирьох селах, що межують з Донеччиною. До слова, тільки за цю ніч країна-агресор запустила понад сто ударних дронів, а від початку тижня – триста сімдесят п'ять. У Харкові унаслідок двох хвиль ударів поранені понад сорок п'ять людей, і серед них двоє дітей. Наймолодшому пораненому п'ять років. Постраждали житлові райони, пошкоджені багатоквартирні будинки, лікарня та школа. Усього тринадцять цивільних локацій у місті. У Добропіллі влучили у будівлю шахти, пошкодили звичайні автобуси та автомобілі. Є поранена людина. Крім того, російська атака продовжилась і вранці. Весь ранок у небі над Україною літали російські дрони. Чергове підвищення вартості проїзду в громадському транспорті у Чернівцях. Необхідність чи закономірність? Чернівчанам пропонують висловитися щодо тарифів проїзду в електротранспорті, а тим часом у ратуші шукають шляхи, щоб тролейбуси не були збитковими. Деталі у наступному сюжеті.
Міська рада ініціювала обговорення ймовірних змін тарифу на проїзд у тролейбусах. Зараз чернівчанам пропонують долучитися та проголосувати або висунути свої пропозиції на спеціальній онлайн-формі. Після чого виконавчий комітет розглядатиме результати і буде приймати остаточне рішення.
Орієнтовно протягом місяця, да, департамент транспорту після того, як пройдуть громадські слухання, направить відповідні всі матеріали до виконавчого комітету, і там вже буде прийнято рішення, коли включати в порядок денний розгляду таке питання і коли його голосувати.
Заступник міського голови, зокрема, розповів, чим можуть бути зумовлені зміни.
Законодавство визначено таким чином, що в разі, якщо відбувається здорожчання вартості, собівартості комунальної послуги, в тому числі, підприємство зобов'язане перерахувати і подати на відповідні структурні підрозділи для отримання позитивних чи негативних висновків.
Чернівецьке тролейбусне управління зробило розрахунки, якими підтверджується, що собівартість перевезення одного пасажира зросла.
І станом на сьогодні тролейбусне управління визначило, що вартість проїзду одного громадянина у електротранспорті складає порядка тринадцять гривень шістдесят копійок. Відповідно, зараз вартість проїзду складає дванадцять гривень двадцять п'ять копійок. Так, двадцять п'ять копійок відшкодовує бюджет підприємству, а тринадцять, дванадцять гривень сплачує пасажир.
Як не дивно, чернівчани здебільшого позитивно і з розумінням реагують на можливе подорожчання проїзду, хоча й не без критики.
Ну, це дуже хороша штука, що вони підносять тарифи через те, що зараз податки збільшили і потрібно якось зарплати виплачувати водіям, потрібно податки, аби пішли якісь в міську раду. Та, коротше, треба, треба це робити.
Погано. <laughs> Бажано було би залишити такі, як є, бо ну, студенти все ж таки і більше, ну, хотілося б більше такого м'якого ставлення до студентів і, ну, оточуючих людей.
Ті, хто заробляє, то нормально. Ну, типу, я не, якщо проїзд буде двадцять гривень, ну, дивлячись, якщо по Україні, то це ненормально. Ну, типу, бо я сам з Вінниці, то там транспорт коштує вісім-десять гривень, тут п'ятнадцять-шістнадцять. Тобто, а рівень життя набагато кращий там, чим тут. Ну, якщо так подивитися.
Можливо, це піде на покращення транспорту.
Як пояснює Ігор Крохмаль, спочатку аналізуватимуть раціональність підвищення тарифів.
Виконавчий комітет керується в тому числі громадськими слуханнями, тому що так вимагає закон. І тоді вже визначає, чи доцільно це робити, чи недоцільно. Ми розуміємо, що місто останні роки інвестує в громадський транспорт. Зараз департамент транспорту оголосив закупівлю на ще три нових тролейбуса, визначив переможця, і ми вже до першого вересня очікуємо отримати перші машини.
Консультації щодо зміни тарифів на проїзд у міському електротранспорті триватимуть до одинадцятого травня. У департаменті транспорту та окремих питань комунального господарства запевняють, що врахують і опрацюють всі пропозиції городян. Юлія Слободян, Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Теми дня ТВА.
Кожен третій досліджений у лабораторії зразок заражений збудником хвороби Лайма. На Буковині розпочався сезон активності кліщів, малопомітних переносників небезпечних захворювань, які можуть призвести до інвалідності.
Детальніше про те, як уберегтися від кліщів, що робити, якщо не вдалося уникнути укусу, та на які симптоми варто звернути увагу у подальшому, вже готова розповісти моя колега.
Весна у розпалі, а це означає, що все частішими стають прогулянки у парку, лісі, на галявинах та й взагалі відпочинок на свіжому повітрі. Також розпочинається городній сезон. Але природа дарує не лише позитивні емоції та релакс, але й приховує у собі серйозну небезпеку. І ім'я цій небезпеці – кліщі, від укусів яких не застраховані ні люди, ні домашні улюбленці. Період активності цих малопомітних переносників небезпечних хвороб – весна, літо та осінь. Здебільшого вони живуть на траві та кущах, тож краще обирати для прогулянок протоптані стежки та ретельно готуватися до виходу на природу, каже лікар-епідеміолог Віталій Кіт.
Для захисту від кліщів вам потрібно розуміти, що у вас має бути повністю закритий одяг. Максимально велика площа шкіри має бути захищена одягом. Якщо ви йдете на прогулянки в парк, в ліс, ви маєте вдягати довгі штани, високі носки, рукава довгі мають бути. Також потрібно носити головний убір, кепку, панамку, ну, в такому плані. Також після кожного походу до лісу або на прогулянку вам варто оглядати покриви тіла на наявність кліща, також свій одяг на наявність кліща.
Якщо ж вберегтися від кліщів не вдалося, лікарі радять, виявивши їх на тілі, звернутися за медичною допомогою, аби правильно видалити кліща та отримати рекомендації щодо подальших дій.
Якщо такої змоги у вас немає, тоді необхідно самому позбутися кліща. Потрібно пінцетом акуратно круговими рухами проти годинникової стрілки, стрілки прокручуючи кліща, виняти його з місця укусу.
Намазать олейкой и покрутить его в другую сторону.
Я вирізав їх лезом. Лезом вирізав кліщів.
Ні в якому разі не можна його заливати олією, спиртом, не можна чавити його і смикати, тому що може відірватися його хоботок, залишитись в тілі, і це нічого доброго з цього не вийде.
Кліщі є переносниками небезпечних захворювань, серед яких хвороба Лайма та кліщовий енцефаліт, які можуть призвести навіть до інвалідизації.
Якщо е, вас вкусив кліщ, в першу чергу ви спостерігаєте за собою. Інкубаційний період хвороби Лайма триває до сорока п'яти днів, в середньому це сім-чотирнадцять днів. Вам потрібно слідкувати, чи не підвищується часом температура тіла, і в першу чергу це в місці укусу, чи не появляється почервоніння і так звана кільцевидна еритема. При перших проявах вам необхідно зразу звертатися до лікаря І не затягувати, і лікар призначить відповідне медикаментозне лікування.
Тож, видаливши кліща з місця укусу, можна принести його на лабораторне дослідження, аби визначити, чи був кліщ заражений збудниками небезпечних хвороб. Цьогоріч лише протягом трьох місяців на Буковині таким чином було досліджено шістдесят кліщів. Кожен третій з них був переносником бореліозу або хвороби Лайма, розповідає лікар-епідеміолог.
Протягом квітня було вже двадцять два звернення з приводу укусу кліщів, то що нам надходили екстрені повідомлення з лікарняних закладів Чернівецької області. Ну а враховуючи, що у нас за попередні три місяці всього було дев'ятнадцять випадків хвороби Лайма зареєстровано. Чим довше кліщ знаходиться при присмоктаному стані до тіла, тим більший шанс іменно заразитися бореліями. В перший, першу добу присмоктування кліща шанс заразитися насправді доволі низький. Але чим довше, вплоть до трьох днів, на третій день шанс майже сто відсотків, там дев'яносто п'ять відсотків точно.
Чи знають чернівчани, як діяти, виявивши на тілі кліща, чим небезпечне нехтування медичною допомогою та як самостійно видалити кровопивцю у домашніх умовах?
Я знаю, що треба звернутися до лікаря і е, обов'язково продезінфікувати місце е, вкусу і е, віднести ну, кліща до лікарні, щоб його ну, перевірили нам всякі хвороби.
Звертатися в медичний пункт, напевно. Ну точно не займатися самолікуванням.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Чернівецькій області повідомили про підозру місцевому підприємцю, який продавав незаконно виготовлені пально-мастильні матеріали на автозаправній станції. Слідство встановило, що власник А З С закуповував фальсифіковані нафтопродукти у підпільних виробників. До складу такого пального входили бензин, газовий конденсат і спеціальні присадки. Отриману суміш підозрюваний реалізовував на підконтрольній йому А З С під виглядом бензину марки А дев'яносто два та А дев'яносто п'ять. Під час обшуку на заправці детективи територіального управління БЕБ у Чернівецькій області вилучили понад п'ятнадцять тисяч літрів контрафактного бензину орієнтовною вартістю майже мільйон гривень. Наразі фігуранту справи повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Досудове розслідування триває. Дві автопригоди трапилися на території Чернівецької області протягом минулої доби. Є потерпілі. Так, учора, двадцять дев'ятого квітня, одна з них мала місце по вулиці Кагарлицькій у Чернівцях. сорокатрирічна чернівчанка, керуючи автомобілем ВАЗ, допустила зіткнення із припаркованою автівкою «Фольксваген», а в подальшому із огорожею. У результаті аварії водійка та сорокап'ятирічний пасажир ВАЗу отримали тілесні ушкодження.
Вони опинилися заблокованими всередині понівеченого авто. Отож на допомогу приїхали рятувальники, які їх деблокували. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала їх до лікарні для надання допомоги. Того ж дня Д Т П з потерпілим трапилась по вулиці Центральній у Лужанах. шістдесятишестирічний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив зіткнення з мотоциклом, яким керував двадцятишестирічний житель села Бобівці. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліст травмувався. Медики госпіталізували його до лікарні для надання допомоги. Транспортні засоби вилучено, досудове розслідування триває. За добу на Буковині вигоріло понад два з половиною гектара. Так, двадцять дев'ятого квітня рятувальники тричі виїжджали на ліквідацію пожеж сухої рослинності у Чернівецькому та Дністровському районах, про які їх повідомляли очевидці. Надзвичайники ліквідували загоряння в тих межах, що були на момент прибуття. Попередньою причиною пожеж стало необережне поводження з відкритим вогнем. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті ТВА. Затишного вам вечора та світлих думок. До зустрічі в етері.